Добрий день, добрий день, добрий день! <clears throat> Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну американську покришку Maxxis. Модель називається Rambler. Ця покришка підходить для велосипедів класу Gravel, у котрих велосипед е, має колесо розміром двадцять вісім дюймів. Дана покришка має грубий протектор, боковий захист E X O Protections і можливість встановлювати на велосипед з безкамерною системою. У нас є точно така ж покришка Rambler сімсот на сорок, але без е, бокового протектора додатково. Теж double compound, двойний компаунд, теж е, грубий протектор, але основа цієї покришки Silk Shade, тобто е, не тканина, а синтетична основа, на яку нанесена гума. І така покришка з Rambler сімсот на сорок Silk Shade має вагу, як це дуже важливо, трішечки більшу, що виходить п'ятсот сорок грамів. Така покришка п'ятсот сорок грамів, але та, яку ми зараз вам на відеоогляд пропонуємо, вона важить е, з стандартним кортом, який е, теж міцно тримає е, гуму, вона п'ятсот грамів. Тобто достатньо вісома різниця п'ятсот і п'ятсот сорок грамів. Е, е, чому так достигається? Тому що тут е, конструкція гуми нанесена на тканину е, з е, стандартної е, ниті. І е, міцність цієї покришки додається завдяки тому, що бокова частина йде з E X O Protections. Що це таке E X O Protections? E X O Protection – це е, бокова посилена частина покришки. Дана покришка має е, таку термінологію, як е, е, E X O Protections захиста е, бокової частини. Ось тут, ось тут у нас іде додаткова посилена частина гуми, яка не дозволяє покришки прогибатись, якщо буде м, наскок на якийсь бордюрчик, каміння, е, корінь дерева. Тобто вона більш міцніше тримається завдяки посиленої бокової частини. А легкість покришки в перевагу становиться до тої, яку Silk Shade я вам показував щойно.
Також треба відзначити, що Tanwall, Tanwall – це мається на увазі бокова частина іншого кольору. Тобто, коли ми кажемо про велосипедні покришки і кажемо додатково Tanwall, то це ознака того, що бокова частина має інший колір і більш нічого. Звісно, комплектація покришки гнучка завдяки тому, що боковий корд у нас не сталевий, ось тут у нас не сталева е, якась частина корту, а конструкція йде із кевларової ниті. Тобто і гнучка, і легка, і надійна. Легко зібрати в е, що угодно, в комок і покласти в кишені. Мандруючи в тривалий час на велосипедах гравійного класу, цю покришку можна скласти і з собою вести, не займаючи зайвого місця. Тобто економія враховується в першу чергу. Якщо вам сподобалась велосипедна покришка Rambler сімсот на сорок, протектор, який мається такий шипатий, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva чи замовляйте, переходячи з каналу YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а. Там покришку ви можете замовити, а ми вам доставимо любою транспортною компанією по всій території України. До зустрічі! Хай